Наличие видеокамер в городах такого масштаба, как Прилуки, это необходимый атрибут современной жизни. В моем понимании, как человек встал утром, почистил зубы, умылся, также в таком же режиме должны находиться и видеокамеры на улицах наших населенных пунктов. Тут это сделано, мы очень благодарны местным властям, мэру города, которая с пониманием отнеслась к этой проблеме и решила этот вопрос. Это вопрос всех нас, и правоохранителей, и жителей города, властей городских. Это вопрос наличия порядка на улицах, и тут он решен положительно. Я думаю, что успех будет виден в ближайшее время, и положительный результат появится в ближайшее время. Я думаю, что количество правонарушений и количество их раскрытия увеличится в разы.
Розробили цільову програму щодо встановлення відеоспостереження на вулицях нашого міста. Всі депутати поставились до цього із серйозністю, з розумінням і проголосували за виділення необхідної кількості коштів. На сьогодні відбулася тендерна процедура, вже придбано 14 відеокамер. На сьогодні можна вже відстежити в нашому місті рух транспорту вулицями, життя, нічне життя нашого міста, в'їзд і виїзд із міста. Ми повинні ще придбати 30 відеокамер згідно програми. І найближчим часом кошти будуть виділені, бо ми розуміємо, що це справа надзвичайно серйозна і необхідна для нашого міста і для безпеки життя наших містян.
У нас при всіх виїздах і заїздах до міста Прилук ми просчитали таким чином і проєктанти, щоб жодна машина, яка виїжджала чи не заїжджала, не залишилась поза уваги. У нас не йде мова про те, що ми хочемо встановити тотальний контроль, ми хочемо встановити тільки контроль тих транспортних засобів, які викрадаються, якими незаконно заволодіють, і також, ну, реагувати швидко на так називаємо в простонароді угони, щоб ми могли швидко їх і кваліфіковано розкривати. Останні 30 камер, які ми в цьому році будемо встановлювати, вони будуть в місцях громадського скупчення, тобто в центральній частині, на периферії міста Прилук. Вони будуть всі в Прилуках встановлені, в тих містах, де по нашим даним ми проаналізували за останні 5 років дані, де скоювалися тяжкі, особливо тяжкі злочини, і саме в цих містах та поблизу них, для того, щоб можна було висвітлювати їх, ми будемо встановлювати дані відеокамери і зразу реагувати на порушення або громадського порядку, або на скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів.
Очень актуально, и без этого работу полиции просто не представляю. Все, кто живет в этом мире современном, прекрасно понимают, что это необходимый атрибут современной жизни.
Я просто и жизнь даже просто граждан, не полиции, не представляю.